Добрий вечір. В ефірі «Усміхновини». А отже, налаштовуйтесь на позитив та хороший настрій. Це програма для тих, хто шукає у житті нових вражень, яскравих емоцій, для тих, хто обирає шлях посмішок, адже з ними легше крокувати по життю. Палка Латинська Америка у Дніпропетровську, а точніше, запальні ритми гарячого латиноамериканського танцю регетон. Нарешті новомодний танок докотився і до нашого міста. А для Ганни Таран регетон – це стиль життя. Дівчина запевняє, що, повторюючи ритмічні рухи, можна підтримувати пречудову фізичну форму. І тому усе більше спортклубів відкривають у себе цей напрямок. Ганні ж гарячий танок підкорився одразу. І тепер вона радо навчає регетону усіх охочих підтримати фігуру та тих, хто прагне запалити полум'я у душі. Гарячі ритми та енергійні рухи танцю регетон полонили серце і тіло Ганни Таран. Вже 4 роки дівчина живе у стилі латинської пристрасті. І хоча танцює Ганна з дитинства і спробувала багато стилів, від бального до сучасного, жоден так глибоко не запав у душу. Підкорив дівчину регетон.
Это в первую очередь танец. Это не фитнес, тот, который вы пришли и просто берете гантельки и начинаете заниматься. Регетон – это вот то откровение, та раскованность, та свобода действия, которую вы можете совместить в танце, показать все свои эмоции, весь свой, быть может, даже флирт по отношению к партнеру, к окружающим, показать, выплеснуть все свои эмоции, энергию. И при этом все сделать в достаточно корректной, интересной форме, но не скучно.
Танцюристці із досвідом регетон підкорився одразу. І вже незабаром Ганна сама почала навчати палким рухам усіх охочих. А таких у Дніпропетровську виявилося чимало, бо танок цей як вогонь запальний, та ще й фігуру до ладу допомагає привести.
Непосредственно наша студия смотрела на регетон еще очень-очень давно. Но понимая то, что в Украине это достаточно новое явление, мы в определенной степени думали, необходимо ли развивать. Но решили рискнуть, и такие в 2011 году у нас состоялось первое занятие.
Взагалі-то у світі танок виник і набув популярності на початку 90-х років минулого століття, а сьогодні його полюбили не лише у Латинській Америці, а й у Європі. Регетон може бути як сольним, так і парним, і дозволяє дати волю почуттям.
Регетон для меня это, наверное, сейчас уже не только танец и не только работа. Это вот в определенной степени даже, наверное, стиль жизни. Потому что просто так его полюбить и, допустим, забыть, выбросить не получится. Если ты им занялась, поняла суть, увидела основу самого регетона, ты будешь им заниматься постоянно.
Своєю любов'ю до регетону дівчина хоче поділитися із іншими людьми, щоб вони теж змогли відчути свободу та енергію танцю. І тому Ганна часта гостя різноманітних фестивалів, проводить майстер-класи просто неба, а також охоче демонструє свої вміння і в інших містах України. Шанувальниця латини впевнена, що комусь регетон неодмінно сподобається, і він також наважиться спробувати, а тоді закохається, як і вона. Подивилася і собі закортіло взяти пару уроків у Ганни. Запальний регетон здатний настрій підняти та калорії мої лишні забере. Надсилайте свої враження від програми та її героїв на нашу сторінку в мережі. Там можете ділитися із нами своїми усміхновинами. Думайте про краще та живіть, посміхаючись.